Привіт! Ви точно помічали, що в Ютубі, Тіктокі та всюди по інтернету багато різної чухні. Є люди, які кажуть, що земля пласка, що 5G спалює мізки і розповсюджує ковід, а щеплення призводять до психічних розладів. Є люди, які впевнені, що стародавні архітектурні пам'ятники побудували прибульці. Є люди, які вірять в те, що можна зарядити стакан води музикою Шуберта, і ця вода стане цілющою. Є багато різного треша. І на цей треш є реакція. Існує багато авторів, які викривають та розбирають це все. Є науково-популярні канали, які схиляються до такого типу контенту, а є автори, які повністю віддані спеціалізації боротьби з конспірологією, міфами і псевдонаукою. Вони роблять корисну справу. Це здебільшого класні чуваки і чувіхи, але мені здається, що вони в деяких місцях системно недопрацьовують. Дивіться. Коли автори-міфоборці розбирають теорію пласкої землі, місячну змову чи якусь там фолк-історичну чухню про те, що Мачу-Пікчу побудували атланти, вони підходять до цього як до технічної суперечки. Чи є у землі кривизна, чи паралельні тіні на фотках з місячних експедицій, чи могли давні люди тягати величезні каменюки виключно силою м'язів. Але давайте чесно, ми ж знаємо, як виглядає суто технічна суперечка. От, наприклад, ми з вами автолюбителі, і тут поряд з нами зупиняється нова Феррарі, і ми висловлюємо різні припущення про те, що в ній під капотом. Ви кажете, що там V16 Supercharger Turbo Max Pro, а я кажу, що колещатка крутить Pinkie Pie. Оце технічна суперечка. І навіть якщо ми з вами дуже вперті, це питання повністю вичерпається, як тільки власник авто відкриє капот. Я думаю, ви помічали, що з любителями пласкої землі чи там антипрививочниками це так не працює. Ну лан, це може спрацювати умовно з вашим дядьком, якщо він вчора вперше в житті щось таке побачив на Тіктокі, а сьогодні ви з ним про це поговорите. Але якщо є хоч малесенька індоктринованість, якщо ваш дядько хоч трошечки втягнувся в це, то розмов про факти, про технічні деталі, скоріш за все, буде недостатньо. Так з чим ми тоді маємо справу, якщо це не суто технічна суперечка? Щоб розібратися з цим, давайте уявимо віри в міфи, конспірології та псевдонауки як кущ. Угу, знаю, звучить не дуже ефектно, Я перебирав різні аналогії, але, на жаль, кущ підійшов найкраще. Так от, в цьому кущі конкретні вірування і міфи будуть гілочками. Ми можемо ножем з фактів і здорового глузду по ним махати, і це може мати якийсь ефект, але ми можемо бити ще й в коріння, яке складається з усіляких світоглядних, ідеологічних, психологічних і навіть антропологічних штук. Це може бути складно, це коріння заплутане та глибоке. Але хороша новина в тому, що від ударів по корінню страждають усі гілочки на поверхні. Це коріння – це конспірологічне мислення загалом. Це не конкретний міф, це спосіб, стиль мислення. І цей стиль мислення підживлює не тільки міфи, в яких змова є центральною фічею, типу американці не були на місяці чи у тієї Білл Гейтс 5G ковід історії, але й майже і все інше. Альтернативні історики, у яких там єгиптяни не могли будувати піраміди, часто апелюють до змови в історичній науці. У плоскоземельців теж усі змовилися, від виробників глобусів до геодезистів і пілотів літаків. Гомеопати, креаціоністи, винахідники вічних двигунів та вільної енергії. Будьте певні, якщо людина, яка вірить в це, відразу не заявляє про глобальну змову, яка бореться з їх правдою, то вона дійде до цього через пару хвилин, в наступному реченні, в наступному абзаці. Це конспірологічне мислення, воно всюди. Багато хто серед нас хворі на нього тією чи іншою мірою. Та є у самої ідеї глобальної змови величезна та відкрита вразливість. І це перша гілка коріння, по якої ми будемо бити лопатою. Дивіться, конспірологи впевнені, що чим більша брехня, тим вона сильніша. Що існують всеохоплюючі організації, які займаються якоюсь таємною діяльністю та стежать за тим, щоб люди не знали правди. Але ж насправді воно працює навпаки. Ми з дитинства знаємо, що чим більше людей знають про якийсь секрет, тим менше це секрет і більше загальновідома інфа. Інформація завжди шукає вихід наружу. І чим більше людей ви будете залучати до своєї змови, тим більше буде дірок, вікон і щілин, через які ваші секрети зможуть вилізти. Хтось пробовтається, хтось банально спалиться. От є люди, які вірять, що американці не були на місяці, що вся ця історія була маскарадом і підробкою. Але ж в таку величезну підробку повинні бути залучені тисячі людей, працівники НАСА всіх рівнів, робітники та інженери серед різних підрядників, які працювали над програмою Аполлон. І це було на початку 70-х. Це адміністрація Ніксона, тобто того самого Ніксона, який типу зумів підробити польоти на місяць, але не зумів нормально підслухати демократів, щоб його не спалили. Це, до речі, офігенна історія.
Робітники його адміністрації, грубо кажучи, ніксоновський Єрмак з Татаровим, знарядили п'ятерих довбнів в штаб демократів встановити прослушку. Один з довбнів заклеїв скотчем клямку на дверях, чим здивував охоронця готеля, який помітив це на обході. Охоронець викликав поліцію. На цей випадок у довбнів був окремий довбень на шухері, але він був дуже зайнятий переглядом фільму «Атака людей ляльок» по телеку. І так він проморгав прибуття копів. От якось так і виглядають справжні змови. Навіть якісь окремі таємні операції, в які залучено менше десятка людей, не застраховані від провалу, а постійна, розтягнута в часі діяльність, в яку залучені товпи людей, ну це не про те, як розповсюджується інформація в цьому світі. Це фантастика. От любителі альтернативної історії кажуть: офіційні історики переписують історію. Але як саме це відбувається? Що рептилоїди гіпнотизують істориків через 5G? Ні, вам потрібні тисячі людей, які свідомо будуть підробляти мільйони документів, неправильно датувати артефакти та брехати в своїх монограмах. Тобто моє питання таке: на якому саме курсі студентів істфаку заводять в темне приміщення, де вони одягають балахони, становляться в коло, ріжуть там козла та дають клятву вірності верховним ієрофантам, зобов'язуючись служити таємній місії по обдуренню гоїв? Я знав пару студентів-істориків. Якби в їх житті щось таке відбулося, вони б розкололися про це під кінець першого пакету кадарки. А п'ють вони цю погань ящиками. Мабуть, більш всього на рептилоїдів тягнуть нефтяники та усілякі там промисловики. І вони справді намагаються десь щось виконати таке в стилі мультяшних злодіїв. Але з цього не зробиш конспірології, тому що воно знову і знову випливає на поверхню. Від сучасних лобіювань політиків та фінансувань експертів, які заперечують зміну клімату, до тієї історії зі свинцем в бензині. В тому випадку вони, можна сказати, намагалися переписати історію Землі, фінансуючи вчених, які стояли на позиції, що свинець в природі був завжди, задовго до фарб, етилованого бензину і навіть римських водопроводів. Але історія – це така штука, що якщо ти вирішиш її переписати, ти сам в неї попадеш з іменами, документами та всіма потрохами. Тепер це все відомо як класичний приклад корпоративної жадібності. Порівняйте оце з, наприклад, конспірологією про хімтрейли. Якщо ви не в курсі, є люди, які бачать турбулентний слід від літака і кажуть, що це глобальне правительство нас травлять хімікатами. Окей, а хто саме це робить?
А як? Ну це ж треба літаки заправляти цими хімікатами, інфраструктура, логістика, бухгалтерія, вантажівки, склади, люди. Як це не виплило? В наш час журналісти типу Бігуса можуть знайти зайву квартирку у прокурора, яка записана на тітку ветеринара його морської свинки. А тут, типу, хтось приховує постійні операції по розбризкуванню тисяч тонн людиноцидів, і норм, нічого, ніхто не спалився. Саме так ви і можете відрізнити справжню змову від конспірологічного міфу. В справжніх змовах бере участь обмежена кількість людей, і це конкретні люди та конкретні дії, які залишають якийсь слід. І цілі прості і зрозумілі, типу прибуток. А не те, що там скорочене населення, щоб там золотий мільярд і все таке. Справжні змови виглядають як кримінальні справи, а не як там хроніки підступних діянь демонів пекла. І тут можна зробити перехід до світоглядної складової конспірологічного мислення. Ковернути ще одне коріннячко. Люди вірять в міфи та конспірології, тому що це прикольно, це наративно. З цього можна скласти якусь картину світу. Ще це може тішити самолюбство, типу ти такий щось знаєш, маєш якусь ексклюзивну інформацію, типу такий весь нео, а всі інші такі раби системи і зомбі. Але я не хочу на це налягати, тому що ми всі можемо хворіти на синдром головного героя. Ця слабкість властива не тільки конспірологам. Так, багато людей дійсно потребують того, щоб картина світу була зрозумілою і мала якийсь сенс. Щоб події та речі можна було пов'язати тими червоними ниточками. Наша реальність не дає нам цього. Вона хаотична і багато лайна відбувається просто так. Ми з вами розуміємо, що є якісь події, які пов'язані між собою, а є співпадіння, і ми ок з цим. Але це якось некрасиво, неприкольно, не інтуїтивно. Тому багато людей схиляються до світогляду з цими паттернами та зв'язками. Ось ці ось загальні картини. Багато з них взагалі відкидають рандом як явище. Вони кажуть, випадковостей не буває, все пов'язано. Навіть якщо ви не знайомі з хардкорними конспірологами, я певен, ви щось таке від людей іноді чуєте. І вони вважають, що це якась мудра мудрість, навіть асоціюється з критичним мисленням. Хоча критичне мислення – це якраз навпаки вміння критично глянути на речі та сказати «та ні, фігня якась», і зрізати ту ниточку, а не зв'язувати підряд взагалі все, як роблять вони. І тут можна перейти до біологічно-антропологічної складової конспірологічного мислення. Справа в тому, що ці ниточки, ці складання паттернів – це дуже давня і базова навичка, і пишатися тут нічим. Є така теорія леопарда в кущах.
Не дуже оригінальна штука, щоб розповідати про неї з екрану Ютубу в 2025, але давайте я намалюю красиву анімацію, витрачу на неї кілька десятків годин, а ви мені пробачите деяку неоригінальність мого матеріалу. Уявіть, що ви людина працююча, і ви... <laughs> Ні, стоп, стоп, стоп. Я не кажу про те, що хтось зацікавився вашим резюме і ви потрапили на заводик своєї мрії. Я маю на увазі ви біологічний вид, людина працююча. Та, що жила в саванах 1,5 мільйона років тому. Так от, ви людина працююча і сидите у костра і там, не знаю, щось робите, працюєте, мабуть. І тут ви чуєте якесь шародіння в кущах позаду вас. Якщо ви подумаєте, бляха, це леопард, і заскочите з місця, а там все ж таки не виявиться ніякого леопарда, то вам це не буде нічого коштувати. Ну зіскочили, ну overreacted, ну витратили пару калорій. Нічого страшного, ви просто повернетесь до своїх справ і все буде ок. Але якщо ви почуєте шорох і такий типу «я не бачу ніяких причин зриватися з місця, тому що в тій частині Африки леопардів не так багато, і шанс того, що це якась антилопа, піщанка або просто вітер на три порядки, а там все ж таки виявиться леопард, то ви станете йому обідом і не зможете свої розсудливі гени передати нащадкам. Тобто еволюція відбирала нас по спроможності швидко формувати зв'язки і робити висновки, а не сидіти і розмірковувати, наскільки вирогідні такі зв'язки. Це гарно працювало в саванах, але бачите, в наш час це приносить проблемки. Є ще одна теорія, яка пояснює, чому люди всюди бачать чиюсь злу волю. В це складно повірити в постковідну епоху, але ми, люди, взагалі-то, дуже соціальні тварини. І ця соціальність була важливою складовою нашого еволюційного розвитку. Якщо сказати, що нашому виду 200 тисяч років, то 190 тисяч з них ми жили невеликими племенами по кілька десятків осіб. Щоб вижити в таких спільнотах, ви повинні розуміти, хто що робить, планує та приховує. Ви повинні були шарити за всякі штуки типу «Ага, Сашко краде горіхи з общака і, здається, хоче звалити це на мене, коли підвернеться момент». Треба розповісти про це вождю, поки не пізно, тому що потім це буде звучати як виправдання. Але спочатку треба навіяти чутки серед інших, що з Сашком щось не так, якийсь він підозрілий. Коротше, підготувати суспільну думку. Оцю от гру престолів вміємо тільки ми. Навіть найсоціальнішим тваринам, таким як бабуїни та шимпанзе, до такого рівня далеко. І наш мозок займає 1,5 літра в об'ємі не тільки тому, що ми можемо примостити каменюку до палки, а й ще через цю соціальну прокачку. Еволюція привчила нас бачити мотиви та плани. І, на жаль, як побічний ефект, ми бачимо мотиви і плани не тільки серед товаришів і родичів, що сидять з нами біля багаття.
але й далеко в темряві, яку не пронизує світло вогню. Для племінних спільнот це була та і є віра в богів і духів. І вона, до речі, є абсолютно універсальною серед них. Ви не знайдете жодного племені, яке б не населяло свої джунглі чи степи всілякими сутностями. Для них це виливалося в інститут шаманства і всі ці прикольні танці. А у нас ось. Козні та хитрощі тепер приписують сірим кардиналам світового уряду. Давайте закруглятися і робити якісь висновки. На четвертий день входження в образ конспіролога і справді виникає відчуття, що таргани оселилися, ну, принаймні на голові. Светр не зніму, конспірологічний светр мені подобається. Коротше, якщо ви стикаєтеся з носієм якоїсь конспірології, ви можете спробувати поговорити з ним по теорії та деталям його міфу, але швидше за все він вас завалить. А навіть якщо не завалить, якщо ви будете мати підготовку по темі і виступите на відмінно, по закінченню суперечки він буде впевнений, що розірвав вас по фактам. Ну так працює гнучкість розуму. Разом з цим або замість цього ви можете обійти ці розмови, обійти гілочки та копнути під кущ. Перша наша корінечка про те, як працюють секрети, як розповсюджується інформація, я бачив на власні очі, як це вселяє сумніви у голову конспіролога. Це дуже інтуїтивна, емпірична штука, а конспірологи люблять таке, вони не слухають, коли ти там скидуєш посилання на научні статті чи дослідження, чи там метааналізи, тому що ясна річ, що всі ці дослідження то теж рептилоїди. Конспірологи не довіряють офіційній науці. Натомість вони часто кажуть про власний досвід. Ну люблять вони цей власний досвід. А ця штука саме на власний досвід і посилається. Ми ж насправді всі з дитинства знаємо, як працюють секрети та інформація. Просто захоплюючий лор конспірологічного міфу відволік їх. Вони забули, що якщо ти покрав шоколадного Діда Мороза у Михайлика, а потім по секрету розповідаєш про це і Маші, і Саші, і Васі, то про це скоро дізнається і Михайлик, і вихователька, і весь дитячий садок, і потім твоя мамка надає тобі по жопі. Друге наше коренятко те, що про світогляд. Ви можете поговорити про випадковості та закономірності, про те, що збіги – це нормально. Ви можете розказати, що критичне мислення – це саме про критику здогадок та гіпотез. Можете навіть спробувати повернути їхнє відчуття посвіченості проти них самих. Розповісти, що жовті газети завжди експлуатували цю ексклюзивну інформацію. Вони пишуть про те, як воно насправді з того дня, як широкі маси навчилися читати. І що тут взагалі такого ексклюзивного і секретного? Зверніть їх увагу на те, що цього достатньо на полках книжних магазинів, і якось все це не виглядає як контент для розумних людей. Але будьте обережними, це тонкі теми. Обзивання, напруженість, всілякі «Та ти совсем тупой, бля!» Тут нічого не дадуть. Щодо третього пункту.
Ви можете розповісти людині, що ми в своїй первісній антропологічній нормі схильні переборщувати з помічанням зв'язків і паттернів, і що, можливо, всі ті рептилоїди, ілюмінаті та ієрофанти – це релоковані у нову реальність духи, божки, домовики та бабайки. Будьте тільки обережні з еволюцією, тому що багато конспірологів її заперечує. А що ви думали, еволюція – це ж офіційна наука. Так, ви скоріш за все помітили, що моє оповідання досить таке вільне. Я не даю гарантії, що ви когось за цими порадами переконаєте. В мене нема статистики чи досліджень, що це взагалі може працювати. Навіть не можу похвалитися великими здобуттями сам. Sorry, що все це виглядає якось не сильно академічно. Я дійсно зліпив це відео зі своїх спостережень, думок, обмеженого особистого досвіду, іншого наукпопу та поверхневих знань з соціальних наук. Просто я от дивлюсь, як наукпопери і міфоборці ходять по колу, займаючись в основному технічною стороною міфів, і вони справляються з тим, щоб розважати народ. Люди радіють, що вони розумніші, ніж ті тупі конспірологи, і це все виглядає як така собі індустрія, як цирк фріків. Це все неймовірно весело, але мені здається, що це не дуже ефективно. А ефективність підвищувати треба, тому що це важливо. Проблема не тільки в тому, що ви вимушені терпіти офігенні історії про іншопланетян і піраміди від родичів за обіднім столом. Ні, є інші проблеми. Ну от, наприклад, на нас напали конспірологи. Звісно, що конспірологія – це лише одна складова російської схильності нападати, і ця складова в їх головах може бути великою чи маленькою, але вона там є. Там є план Даллеса, вся ця фігня, що там сірошкірий, Сорос та Чернобог вирішили
«Истребить славян»
за допомогою гейства і свободи слова. А ще є всілякі персонажі від праворадикалів по всьому світу до різних жлобів місцевого рівня. Всі вони дуже люблять конспірологічного виборця. Вони можуть і не транслювати прямо з трибуни якісь шибануті теорії, але вони залюбки експлуатують вади конспірологічного мислення. Вони грають на страхах людей перед якимось там зовнішніми силами, а тим часом концентрують владу в своїх руках та крадуть у людей з-під ніг. Говорячи про крадіжки з-під ніг, шахраї на своїх сторінках з продажу БАДів бабусям обов'язково чіпляють конспірологічну струну пасажем типу «Біг Фарма приховують наш засіб дупа в рот, тому що бояться, що він повиліковує псоріаз і простатит в усьому світі, і тоді офіційні лікарі втратять роботу». Тому так, я вважаю, що це проблема, яка варта уваги. І треба якось ворушити тему боротьби з конспірологією, міфами. І я вкинув те, що в мене було. Запропонував от таку точку зору. Отак. Підписуйтесь там, ставте колокольчики всілякі, <laughs> можете підтримати мене на Патреоні, щоб було б класно, тому що в мене принципово Авторський контент, я думаю, це помітно. В мене нема сценарістів, монтажерів, операторів, аніматорів та продюсерів. Тільки та royalty-free музика не моя, все інше я роблю сам. Це займає дофіга силу і часу, але я думаю, що таким чином я роблю щось в дусі старого, лампового, недокомерціалізованого, щирого Ютубу. Якщо ви таке поважаєте, то поширюйте ролик серед друзів і все таке, там, родичів, колег, тому що з моєю частотою завантаження на алгоритми сподіватися не варто. Не забудьте підписатися і пока.
Воно працює навпаки.